Чи знаєте ви, що ваша страхова компанія дає вам рівно один рік після того, як нещастя якесь трапилося, чи то пожар, чи то град, чи то вітер, на те, щоб ви подали заявку в суд проти страхової компанії? І все, більше ніяких термінів не існує. І немає такого, що страхова компанія дає вам один рік на те, щоб опрацьовувати claim. Ні, це неправда. Що є правда, це те, що після того, як страхова компанія розуміє, що що б вони не зробили, що б вони не сказали, ви навіть не маєте права піти в суд, тому що вже пройшов більше ніж один рік. Саме тоді страхова компанія дуже некрасиво починає поводитися і вже зазвичай нічого не платить. Не завжди, але зазвичай. Тому потрібно правильно розуміти термінологію вашого insurance policy і розуміти про те, що якщо трапився шторм сьогодні чи місяць назад, то чим більше ви чекаєте, тому що ой, пошкодження звідти нікуди не пропадуть, це правда. Але тим менше часу ви залишаєте собі чи когось, кого ви наймаєте для того, щоб опрацювати цей claim.